Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод, я професійний астролог. В цьому відео вас очікує розбір астрологічних тенденцій тижня з першого по сьоме липня. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал та проявляйте активність під цим відео. Це дуже потрібно для розвитку мого YouTube каналу, розвитку моєї діяльності. Прийдешній тиждень підходить для завершення старих програм, відпускання старих орієнтирів, оновлення та насичення організму, наповнення силами. Складніше будуть вдаватися нові справи, більш того, зараз дві планети в стаціонарно-ретроградному положенні, а саме Сатурн та Нептун, що повертає назад до прогалин в соціально-стратегічних та масштабних процесах. Стаціонарність – це, іншими словами, нерухомість. В цей час планета набуває силу, її присутність в певній координаті сильніша та інтенсивніша. І це надає особливого впливу цій планеті. Поточний прийдешній тиждень – це четверта місячна фаза. Фаза, в котру первенство забирають підсвідомі програми та тіньові проявлення. Цей час, коли на різних планах люди перенасичені, і для того, щоб дати енергії здійснити необхідну метаморфозу, перетворитися на нову якість, засвоїтись для подальшого розвитку, потрібно свідомо виділяти на цей час. Бажано завершувати те, що було почато, зі стартом нового місяця. Цей час більше підходить для рефлексії, для відпочинку. І загальний стан буде показувати, наскільки правильно ви використовували енергію та потенціал протягом місяця. В другій половині тижня нас очікує початок нового місячного циклу. Новий місяць в середній точці між затемненнями. Відбудеться шостого липня в п'ятнадцятому градусі раку. Точне з'єднання світил о першій годині ночі п'ятдесят вісім хвилин. Серединні точки мають велику силу свободи вибору. Це час максимальної можливості вплинути на свою долю. шосте липня – це перший місячний день, день закладки фундаменту намірів та перспектив для прийдешнього місяця. Варто знайти час для зосередження на внутрішньому голосі, глибинному, котрий йде після того, як безконтрольний мисленнєвий потік зупиняється. В натальній карті нового місяцю акцентація на розвитку вміння вирівнювати свій психоемоційний стан, емоційні коливання, і саме це може стати і основною перешкодою – емоційна нестабільність, витіснення станів, незвертання уваги на свої стани та втікання від реальної ситуації. Градус нового місяцю під управлінням Юпітеру. В той час Юпітер в напівповозці до місячних вузлів з п'ятого по чотирнадцяте липня.
Цей місяць дасть можливість прийняти вектор, котрий приведе до значних, відчутних результатів. Головне не йти на поводу его, гордині. Потрібно приймати силу та досвід інших. Для того, щоб світ відгукнувся на ваші старання, не боятися бути учнем, не боятися прийняти свій дійсний стан. І чим скоріше та щиро ви приймете свою недосконалість, тим легше вам буде на цьому шляху. Провідний напрямок роботи – це робота над зміною світосприйняття, зміна своєї картини світу і того, що ви вважаєте вартим вас, того, що ви приймаєте в своє світосприйняття, ви приймаєте в свій світ. Від цього моменту йде рівень того, що буде реалізовуватись в вашому житті. Ось на це особливо сприятливо та потрібно звернути свій фокус уваги на цьому тижні. Також велика акцентація та значимість власних вольових зусиль в цей час з третього по восьме липня особливо Марс в аспекті секстиль з Сатурном. Оскільки Сатурн в ретроградно-стаціонарному положенні, варто розуміти, що навіть якщо реалізація буде не моментальною, не тут і тепер, краща стратегія – це робити. Навіть поступово, але не чекати кращого фантастичного моменту. Більше фокусування при такому впливі має бути на якості, ступені розуміння тематики, в котрій ви працюєте, своєї обізнаності, своєї впевненості. Це глибина впевненості, це систематичність. В той час зацикленість на зовнішніх результатах зараз не є виграшною. В цілому тиждень більша його частина змушує сповільнитися. Це невеликий проміжок, в котрий буде здаватися, що реалізується мало і нічого не відбувається. Надалі нас очікує збільшення динаміки ближче до середини липня. В той час Марс буде формувати аспект кон'юнкції з'єднання з Ураном, і з другої половини липня буде добудовувати аспекти з Плутоном, Юпітером та Сатурном. Варто розуміти це для побудови довгострокових планів, і особливо середина липня може принести неочікувані зміни, коли турбулентність буде дуже відчутною, буде складно спрогнозувати та запланувати своє теперішнє та майбутнє. Тепер повернемось ще до трактування трьох важливих опозицій, котрі будуть діяти на цьому тижні. Перше – Меркурій та Плутон з другого по четверте липня, Марс Прозерпіна з четвертого по шосте липня та ще тримається опозиція Нептуна та Ліліт, котра в свою чергу розмиває свідомість, робить людей більш схильними до інфантилізму та залежностей. Час, котрий складно оцінити дійсну ситуацію та її масштаби, масштаби її наслідків.
Все не є таким, як здається. Щодо двох перших опозицій, то на цьому тижні вони створюють загрозу підвищеної конфліктності, аварій, погроз, можливі замахи, інформація, котра пригнічує, тисне на свідомість та вибиває життя. Великий хейт, обурення, поспішні висновки. Досить такий напружений час. І в цей момент, в цей тиждень поспішати взагалі не рекомендується. Велика кількість показників, котрі затьмарюють розум, швидка реакція може бути помилковою. Цей тиждень не є сприятливим для початку нових справ, оперативних втручань, відновлення справедливості, знаходження правди, можливостей доказу своєї правди. Проте в ореолі нового місяцю для магічних практик це сприятливий час. Сприятливий час для чисток, енергетичного простору та закріплювати фізично роботи з тілом та простором, в котрому ви живете. Сприятливий для того, щоб закрити минулі борги, розірвати відживші зв'язки, покинути старе, на енергетичному плані також. Та поступово з шостого липня налаштовуватись на дійсно нову вітку реальності, якщо ви до цього готові. На цьому я з вами прощаюсь до наступного тижня. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку та написати коментар. До нових зустрічей!